Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Далі історія, яка справді шокує, друзі. Киянка розповіла про паралізованого чоловіка, якого нібито залишили на вулиці лікарі. От що відбулося, чому пацієнт опинився посеред міста сам і що відбувалося в лікарні. Давайте зараз розберемося і послухаємо поради юристів. Поїхали.
І поговоримо потім.
Вийшла з дому стильна, додому повернулася у шоці. Так дівчина описує вечір, який завершився поліцією, швидкою та лікарнею.
Я поверталась додому, і біля метро Звіринецька мене покликав чоловік, який сидів на парапеті з пакунками і милицями, синці під очима, вдягнений в легкий костюм та курточку. Сказав, що він паралізований і його викинули із лікарні. Сказав, що сидить вже довго, ніхто не підходив і йому дуже холодно. Близьких та рідних у нього в Києві немає, йти йому нікуди, телефону немає. Попрохав викликати поліцію чи швидку.
Дівчина пише, чоловік був тверезий, чистий, але з ознаками паралічу. Тож викликала поліцію і швидку. Ті спершу відмовлялися забирати чоловіка, та дівчина все ж переконала, що допомога лікарів йому необхідна. У коментарях обурення.
Якась неймовірна історія. Хіба це можливо взагалі, щоб людину з інсультом викинули на вулицю? Як? Поліція з'ясувала, хто конкретно це зробив.
Це неймовірно шляхетний вчинок. Ви супермолодець, а уся наша соціальна система наскрізь невиліковно хвора.
Як круто, коли людина не тільки красива зовні, а ще й розумна і людяна. А лікарі тварюки – викинути на вулицю людину з інсультом.
У своєму дописі дівчина стверджує, обдзвонила притулки для безхатьків, проте ніхто не хотів брати чоловіка з параличем. Тож звернулась по допомогу у департамент соцполітики ка ем де а. Там їй пояснили, що якщо з лікарні людини нікуди йти, то саме лікарня мала помістити пацієнта в спеціальний притулок у Ясногородці, що під Києвом. Чому ж безпомічного чоловіка лишили на вулиці? Їдемо з'ясувати до лікарні.
Це в вашій лікарні сталося?
Ми не знаємо такого. Наші, не наші.
Якщо доктор дивиться, і якщо в нього немає ніяких патологій, тоді вони його не викидають, виписують справочку і відправляють додому. Тому що таких пацієнтів не ложать, коли їх нема за що положити. У нас лікарня і так переповнена.
Угу.
Якщо не було, да.
Завтра до, до е, адміністрації і, і, ось,
Якщо не було причини його ложити, його ніхто не положить.
Кажуть, сьогодні в лікарні з адміністрації нікого.
завтра до адміністрації, там усе знаєте, наші,
Да.
А хто зараз, окей, хто зараз головний, хтось є?
не наші. Адміністратор, який ситуації цієї не знає. Завтра до
І він вам не розрулить.
Наша редакція направила офіційні запити до лікарні, де стався інцидент, а також до Департаменту соціальної політики та ка ем де а. І чекаємо на офіційні коментарі.
Хворого чоловіка все ж госпіталізували. Виявили, що той нещодавно переніс інсульт. Тож зараз він під наглядом медиків. Чи правильно повели себе лікарі та що вони мали робити в такій ситуації, коментує юрист.
Якщо людина дійсно після інсульту і не може рухатись, то вона перебуває в безпорадному або небезпечному для життя стані, і залишення пацієнта без допомоги в такому стані може розцінюватись як залишення в небезпеці, що, за що передбачена відповідальність, передбачена статтею сто тридцять п'ять Кримінального кодексу. Якщо пацієнта нема родичів, документів або житла, або нам невідомо, хто він і де проживає, такі випадки також бувають, то приблизно з медичної точки зору має бути проведена оцінка стану і зафіксована, чи потребує він подальшого стаціонарного лікування. Крім того, лікарня має звернутися до органів соціального захисту і повідомити, що є пацієнт без житла або без документів, або у складних життєвих обставинах.
Як діяти, якщо ви стали свідком або учасником подібної ситуації?
Чоловіку, ну, якщо ну, ми бачимо, що в нього нема навіть засобів зв'язку, то е, скільки, то єдине, що це звертатись по допомогу до оточуючих, щоб викликали швидку та поліцію. Е, швидкій та поліції потрібно чітко пояснити, що людина не може рухатись, е, що в неї є, ймовірно, там певні діагнози, там наслідки інсульту і так далі. Зафіксувати час, адресу, описати, що саме побачено, зафіксувати всі розмови з медиками, з поліцією, за можливості записати номери там, патруля або жетону конкретних працівників, щоб далі можна було там цю ситуацію відслідковувати.
Юристи наголошують, у разі ненадання допомоги або незаконної виписки з лікарні, рідні чи свідки можуть звертатися до гарячої лінії Національної служби здоров'я та Міністерства охорони здоров'я, а також до поліції та подавати офіційні скарги.
В таких випадках треба просто відкинути емоції і чітко е, стежити за інструкцією і її виконувати. Тільки так може допомогти. Тільки так.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» у грудні на один плюс один Україна.